Привіт! Мене звати Кошеварова Марія, і я запрошую вас на мій тренінг «Профілактика та подолання емоційного вигорання». Цей тренінг для всіх, хто відчуває втому, втрату мотивації, виснаження або просто хоче зберегти свій внутрішній ресурс. Що таке вигорання? Емоційне вигорання – це не просто втома. Це стан, коли зникає інтерес до справ, які раніше приносили задоволення. Здається, що ти працюєш на автопілоті, а енергії менше з кожним днем. Ми часто ігноруємо перші сигнали – роздратованість, цинізм, проблеми зі сном. Але вигорання не минає само собою. Що буде на тренінгу? На тренінгу ви дізнаєтесь, як розпізнати перші ознаки вигорання, чим відрізняється звичайна втома від хронічного виснаження, які техніки саморегуляції допоможуть вам зберегти внутрішній баланс, як відновлювати енергію та запобігати вигоранню в майбутньому. Ми працюватимемо з простими практиками, наприклад, дихальні вправи, рефлексія, тайм-менеджмент, техніки заземлення та ресурсної візуалізації. Все без складних термінів, але з максимальною користю для вашого стану. А чому це важливо? Тренінг триватиме до 4 годин, але його ефект може змінити ваше ставлення до себе і своєї роботи надовго. Це можливість зупинитися, побачити себе, почути себе і зробити перший крок до відновлення. Обирай цей тренінг, якщо хочеш зберегти енергію, працювати і жити з натхненням. Я буду рада зустрітися з вами онлайн або офлайн і пройти цей шлях разом.